Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні для вас такі важливі новини. За яких умов в Німеччині можуть опинитись десять мільйонів біженців з України? Чому німецькі генерали тайно відвідували Київ в день відставки Залужного? Заява генсека НАТО щодо виробництва зброї в Європі і ще декілька важливих новин. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. І ви також допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, німецький федеральний уряд прогнозує, що в разі найгіршого розвитку подій, а ми сподіваємось, що цього, друзі, не станеться, велика кількість українців буде змушена покинути територію України. Як наслідок, кількість українських біженців знову може зрости до десяти мільйонів, і Німеччина буде однією з країн їхнього призначення. Як пише німецьке видання Welt am Sonntag, із посиланням на представників силових структур Німеччини та парламентарів Німеччини, також про це повідомляє Європейська правда. В разі потенційного погіршення ситуації в Україні німецький уряд припускає, що, звичайно, країну можуть покинути ще близько десяти мільйонів біженців з України, які будуть вимушені покинути територію. В цьому сценарії, звичайно, переважна більшість біженців вирушить до Західної Європи, а Німеччина буде однією з країн призначення. Але, друзі, ми сподіваємося, що цього не станеться, що західні партнери і військові, вони розуміють ситуацію зараз в Україні і будуть Україні допомагати. Також німецьке видання Welt am Sonntag і німецький уряд в своїх прогнозах виходить з того, що Україна зараз має військові та фінансові можливості для підтримки своєї оборони та стабільності до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Але ситуацію ускладнює також затримка у допомозі з боку Сполучених Штатів. Конгрес, ви знаєте, з осені минулого року не може схвалити додаткове фінансування для підтримки України. Експерт також з питань зовнішньої політики опозиційного християнсько-демократичного союзу Еф ер ен Родеріх Кізветер в коментарі газеті закликав західні держави значно збільшити військову допомогу з огляду на вагання у Сполучених Штатах. Якщо ми не змінимо нашу стратегію підтримки України, то найгірший сценарій масової втечі багатьох українців і поширення війни також на країни НАТО стане набагато більш ймовірним. В такому випадку десять мільйонів біженців – це досить низький показник, сказав він. Нагадаю, друзі, що канцлер Німеччини Олаф Шольц під час візиту до Білого дому дев'ятого лютого обговорив з президентом США Джо Байденом подальшу допомогу Україні, і обидва лідери закликали американський конгрес якнайшвидше схвалити додаткове фінансування для України. Також генсек НАТО закликав наростити виробництво зброї в Європі. Нагадаю, друзі, що генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав наростити виробництво озброєння на території європейських країн-членів Альянсу. Він сказав, що нам необхідно швидше відновлювати і розширювати нашу промислову базу, щоб ми могли збільшити поставки в Україну озброєння і поповнити також власні запаси. Нинішні темпи виробництва, на думку Столтенберга, підходять для мирного часу, але не для масштабного конфлікту. Також, друзі, німецькі генерали тайно відвідували Київ Саме в день відставки Залужного. В четвер в одному з готелів Києва помітили високопоставлених і німецьких генералів. Кажуть, що це друзі Залужного, колеги. У коментарі Міністерства оборони Німеччини розповіли, що дійсно в Україні перебуває генерал-майор Крістіан Фройдінг, який, нагадаю, очолює робочу групу з координації допомоги Україні при Міноборони Німеччини. Також генеральний інспектор Бундесверу Крайстен Броєр, один із головних воєначальників Ф Р Н, також довірена особа міністра оборони Німеччини. Метою візиту були подальші обмін інформацією про поточні оборонні потреби та майбутні військові виклики. Також, друзі, виходячи з цієї інформації, ми розуміємо, що західні партнери і військові, вони повністю в курсі того, що відбувається в Україні, і саме яке озброєння потрібне зараз Україні і в яких обсягах. Також, друзі, і Олаф Шольц закликає до трансатлантичної підтримки зараз України. Шольц наголосив, що наше послання означає, що ми робимо все можливе, щоб не дати Росії перемогти у цій війні. Шольц пояснює, що Захід має і надалі підтримувати Україну і забезпечувати міцність НАТО та відкидати спроби Путіна розділити Європу. Канцлер Німеччини Олаф Шольц нагадав, що Європейський Союз та його члени за час повномасштабної війни Росії проти України надали Україні вісімдесят чотири мільярди євро підтримки і є таким чином найбільшим його донором. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!